Привіт-привіт! Дуже хочу сьогодні поговорити про свободу знову, коли всі говорять, що в Америці є така дуже велика свобода, діти живуть окремо, роблять те, що хочуть. Ну так от дам інформацію, що в Америці діти до 12 років не мають права виходити самі і гуляти по вулиці до 12 років. Вони не мають права до 12 років йти самі в школу. І йдуть, їдуть в супроводі батьків або автобус їх забирає прямо з дому. О, 16, всі знають, що я працюю в салоні. Відповідно, через мене проходять тисячі, мільйони людей. І саме так я вивчала американський менталітет. Так от, розповім декілька випадків про те, як же діти в Америці повністю підконтрольні батькам. Хто там говорить, що діти можуть робити, зневажати батьків і робити, що хотіти. Так от, наприклад, розповім історію. Брат мого чоловіка має дочку і сина. Брат, колишній військовий, відкрив бізнес і продає plumbing сантехніку. Його син 16 років, він його не бере, він вже зараз старший, все 16 років, його син пішов на заправку працювати в магазин. На заправці продає в магазині там. Батько його до себе в бізнес на роботу не взяв, тому що син має навчитися сам виживати, заробляти і витрачати сам свої кошти, а не чекати, поки папа дасть. Заправляти свій автомобіль, платити за свій мобільний телефон, все це має він навчитись робити. Також дочка, якій було 16 років, в школі грала в футбол, познайомилася там з хлопчиком. Ну і вже батьки відчувають, що вже має щось відбутися. Що вони роблять? Вони беруть цього хлопчика, приводять до себе до хати і кажуть: буде жити з нами. Якщо ви щось хочете робити, ви робите це в нашій хаті, а не десь під заборами, по машинах, по готелях. Оце такий тотальний контроль. Хто там говорить, ви переходите наші границі. Ні, батьки оберігають вас. Також стригла хлопчика, якого батьки мають енергетичний бізнес, і вони його відправили на рік навчатися в якийсь коледж. Для чого? Я питаю, для чого? Ти ж будеш в їхньому бізнесі працювати. А для того, щоб він навчився жити, співпрацювати в команді, навчився виживати в суспільстві, бо закритися в маленькій хатинці або в квартирці і всіх навчати – це <laughs> Пройди цей шлях спілкування з людьми, пройти шлях спілкування з людьми, пройти шлях і навчитися, як жити в суспільстві, як спілкуватись і як виживати в цій вовчій стаї, а не десь там закритись за дверима і давати всім навчати із ракушки своєї. О, отака ще ситуація. Також я зовсім недавно укладала дівчинці, якій 15 років, волосся, і вона мала бути моделлю на фешн-шоу, моделлю одягу. О, і мама, вона питає маму при мені: "Мама, чи можна я подружці, 15 років їй, скажу, що я буду на цьому фешн-шоу?" Оце є повага, сімейна повага до батьків, тому що батьків потрібно поважати. Те, що вона йде на це фешн-шоу, і те, що вона має, це все завдяки батькам. Отож треба батьків поважати. І мама каже: "Ну добре, можу вже сказати". При цьому на фешн-шоу попадає лише мама, тому що дитина до 16 років має бути під наглядом батьків. І один із батьків може піти на цей погляд, на це шоу, подивитися, бути присутнім з дитиною. Але батько не пішов, сказав, тому що квиток на цей шоу 700 доларів. Він каже: "Я такі гроші викидати не буду, витрачати. О, щоб показати, що я там був з дитиною". Ні, ні, ні. Американці просто так гроші не витрачають. Якщо хтось думає, що якщо ти замужем за американцем, то він вже на тебе буде все витрачати. Ні. Це не так. Американці говорять, ми працюємо і живемо teamwork, ми працюємо в команді. Якщо ви не вмієте працювати в команді, ви не зможете працювати ніде, тому що сім'я — це є команда, де один з одним співпрацюють і учаться жити, і учаться виживати разом. І я маю також дуже багато дітей, які приходять, батьки проводять на стрижки, я вам скажу. Діти, яким 15-16 років, батьки вказують, яка має бути стрижка. І якщо я стригла не так недостатньо, батьки кажуть: "А що це хіба похоже на стрижку? Хіба це була стрижка?" Якщо хтось там думає, що в Америці діти мають таку великий вибір свободи, ви дуже-дуже сильно в цьому помиляєтеся. Дитина ніколи не досягне нічого багато, якщо їй дати повну свободу, і вона буде їсти все гімно.
Напихати себе гімном, а не знаннями, вихованням, розвитком і займатися корисними справами для суспільства і для себе, а не бути полюбіть себе, це значить стати selfish, стати егоїстом. Ні. Полюбити себе – це не створити для себе проблем, це не створити карму для себе, це не створити для себе погану історію життєву. Оце називається полюбити себе. Це не стати алкоголіком, це полюбити себе. Це не стати наркоманом, це полюбити себе. Це не бути ледачим. Тому що ми на цю планету Земля приходимо для розвитку, для розвитку. А не просто сидіти, закритися в ракушці і роздавати якісь там комусь, казати, що має робити. Візьми і спробуй зробити те, що роблять інші. Не існує ніде, я вже повторююсь, ніде у всесвіті свободи вибору. Свободу вибору дали лише на планеті Земля. І Всесвіт в шоці від того, що ми, люди, натворили від цієї свободи вибору. У мене колега є армяни. Так от, коли вони знайшли своєму синові дружину, армянку привезли в Америку, так, мама зразу сказала, свекруха: "Я ще не готова до внуків", і вони не народжують. Тому що бабушка ще не готова стати бабушкою. Оце є повага до батьків, це є сімейні, сімейні традиції. Мій чоловік кожен день телефонує до своєї мами і розмовляє з нею. Це подяка за те, що вона його виростила. Коли він був хворий, вона за ним доглядала. Коли вона йому задницю підтирала, коли вона його кормила. Це подяка. Про це я розповідаю своїм клієнтам. І мої клієнти, особливо чоловіки, кажуть: "Боже, ти мене прям навчила. Я тепер також почну телефонувати до своєї мами кожен день". Кожне насіння, яке ви посієте, воно воздасться вам в інших поколіннях, в інших життях. А якщо ви будете цуратися свого роду, рід відцурається від вас, і весь світ відцурається від вас. Надо поважати батьків, поважати сімейні традиції і поважати Всесвіт, тому що ми є одне ціле, а не казати: "Я себе люблю, Всесвіт мені пофіг". Ми живемо в Всесвіті, ми є маленька піщинка великого Всесвіту. Бережіть себе.